Добрий день.
Дуже приємно донатити, особливо взагалі я ну, завжди доначу, а тут дуже приємно і дуже.
Несіть з задоволенням.
Тобто я три рази задонатила. Ну, як кажуть, Бог любить троїцю.
Це черкащанка Наталя розповідає, як стала власницею футболки від Катерини Гнатюк.
Треба.
Художниця каже, розмальовує їх і виставляє на продаж, аби закрити збори для військових.
І ось ми чекаємо, поки на, на передовій, щоб продаємо ми по лотереї їх онлайн, кошти збираємо, ми завжди пишемо мету, скільки нам потрібно коштів, що, на що ми збираємо, яка кількість і за який термін часу ми можемо це швидко зібрати.
Першу футболку, розповідає Катерина, розмалювала з цікавості років п'ять тому.
Першу, першу тобто вони з інших міст, і вони по пошті брали.
На тому й все.
І ось на початку просто футболки вдячності, а потім ми зібрали майки і футболки і дали дітям розмалювати на вдячність для військових.
Про давнє захоплення згадала торік, коли мама Катерини почала волонтерити у лікарні, де виходжували військових.
Потім ці футболки роздавалися безпосередньо в госпіталі.
А потім, говорить Катерина, спробувала збирати донати своїм мистецтвом. Та, каже, тридцять три футболки перетворилися на необхідні для бійців речі.
Прийшлося з дочкою відмальовувати йому живою. Моя мама працює по лікарні на передовій.
Востаннє за одну таку вдалося вторгувати п'ятдесят тисяч на ремонт автівки.
Щоб можна все назад зробити.
Сьогодні художниці за майстерню спортивна студія її друзів, теж волонтерів, родини Носенків. На них авторські футболки Катерини.
Тато.
Так, тато там. З чим він там стоїть?
Пістолетом. Стріляє пів-пів.
Вони для нас особливі. Каже, ну от, а що ти таке б хотіла? Кажу, єдине, що мені приходить, це єноти. Бо всі наших дітей називають єноти, бо вони такі завжди метушаться, всюди перевертаються. Отримали ми на день народження сина, ми всі вдягнули. Ми були, здається, найоригінальніші.
Сімейний образ, так.
Да.
Ці футболки, говорить Олександр Носенко, отримали не в дарунок, а викупили за донат.
Потреби військових, вони не зникають. Поки я служив в Збройних силах України, то дружина займалася здебільшого шпиталями, забезпеченням поранених хлопців, які їх привозили в Черкаси на лікування. Зараз ми додаємо до цього всього допомогу бойовим бригадам, бригаді, де я служив.
Кожна футболка, розповідає їхня авторка, неповторна.
Це буде подяка нашому постійному донатору, який немаленькі суми донатить. В моєму образі це Україна, в якої на голові величезний вінок з калини і бавовни.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Пісню, то в мене.